Всім привіт! двадцять восьме, двадцять восьме вересня. Півник співає. Тепло, навіть жарко. Значить, зробив я флянці зовсім інакші, були тридцять два. Тим флянцям вже було сорок вісім років. Я зробив цей станок, який був з токмаку, пересланий поштою. Зробив флянця з посадкою на тридцять. Я шукаю от таку пилку триста п'ятдесят, дирка може бути п'ятдесят, отвір п'ятдесят. Але з крупними зубами. Зуб має бути один, таких як тут три. Тут зубів дев'яносто шість, а мені треба на шістдесят зубів. На триста п'ятдесят, на триста п'ятдесят. Зараз я її буду ставити. От. Працюємо на Західній Україні. Цього флянця теж зробив нового. Шукаю заготовки такі вісімдесятки. Прижимається нормально. Різьба стара, гайка тридцять. І буду підключати на триста вісімдесят, вон розетка. І от такі справи. Так що будемо воно, будемо провіряти, як буде воно пиляти. Відкриваємо мотора. Така ситуація. Так що на даний час ножи трошки підгострив, ну, але це заточка погана. Десь може сусід буде мені гострити ножі. Це пилка на триста. Я шукаю на триста п'ятдесят. Західна Україна, торгую на олх. Продаю кулачки до патронів, ремні до хлібопічок і інші запчастини токарного типу. Так що така справа. Будемо писати власні коментарі, як воно буде добре чи ні. Маю розрізати трошки горіха. Оце трохи досочок зробив з горіха. От. І ще таке зробити. Пилка наточена. Саме головне, що вона наточена трьохсотка з отвором на тридцять. Все наразі. Пишіть ваші коментарі, що ви там з чим працюєте. Волинська область. І все.